Вітаю, друзі! Неймовірно спекотне літо триває, 21 серпня. Ой, а спека така півдня, ну то таке, спека мене. <laughs> Слава Богу, що потрішки хвороби відходять, хочу сказати. Вчора був, напевно, що так, найважчий день. Найважчий день вчора був от перебігу якогось цього вірусу, але нічого, ми, друзі, сильніші. Сьогодні <laughs> ми все долаємо. От, сьогодні нам трішки легше, хоча я вже боялася, що будемо їхати у лікарню. От, але оскільки легше, то ми вже, можна так сказати, вже не тяп-ляп порали, а сьогодні вийшли удвох з Юрою, попорали гарненько. Я навіть спромоглася подвір'я підгребати, то он же курам їде лапками грабатися. Бачу, і цесарки он ніде не хочуть з подвір'я йти, тут собі бігають. Ой, таке у нас, одним словом, триває гаряче літо. Пішла, навибирала огірків, два відеречка огірочків. Думаю, знаєте, як, слава Богу, давав Бог здоров'я посадити, давав Бог здоров'я якось його обробити помаленьку, хоч як. Тепер дає Бог здоров'я збирати. І ось тепер дивлюся, вибрала, пішла огірки всякі, і маленькі, і величенькі. То зараз буду щось заквашу, щось закрию. Ось таких ох маленьких, як у нас кажуть, пальчики в баночки. Баночку окремо такі закрию, огірочки маленькі. Так, мені поступило запитання, чи викопали картоплю. Ідемо, зараз покажу, що в нас на картоплі на даний день робиться. Архипцю, я до картоплі йду. Щось давно ти у нас в кадр ніде ніяк не попадав. <laughs> Вже, може, думали, що в нас тебе немає, га? Архипушка в нас, він цілодобово в городах, собі кругом пасеться. Тато привозить ще люцерки накошеної, ось так скидаємо. Це свиням і закидаємо, і він тут разом розволікає, да? Збитки робить трішки. Треба весь час після нього ж десь щось збирати, що не достав, то відволікає. Ой. Діти ходять, поять. Та й таке ще. <laughs> Мазун, мазун. <laughs> Тільки що вийшла вибирати огірки, а він кличе, а він підіржує. Викинула йому кабачка, бачу, вже схрумкав. Да? Все, пускай мене, я до картоплі йду, пускай. Значить, ось що у нас на даний час на картоплі. Картопля стоїть, не копана. О, наш там вдалині заступ. Це копаємо їсти там, таке свиням підварити, поросятам. А так повикошував саме Юра. Ось це косив трішки раніше, кілька днів. От, а це викосив сьогодні зранку, все поклав.
Ну і скажу так, що у нас якби по родичах, в принципі, ще теж не копається. Саме сьогодні Юра так, в батьків покосити в одних, брата покосити в других, от матері викосити. А вже тоді ми будемо приступати до копання. Це ось його зазвичай лишається <laughs> моя робота. От, підсохне трішки. Ну, ще ми зараз не хочеться його зрібати, тому що, ну, спекотно. Спекотні такі дні стоять, то щоб не жарилась там та картопля, то ще добре, що це бадилля і цей бур'ян покошений лежить. От, а ну, кілька днів просохне, може, піде температура на спад, та вже тоді вила граблі в руки згрібати, та й тоді вже будемо ставати копати. Ну, вже йшла з городу, не змогла оминути садка, щоб не показати вам моєї цієї улюбленої троянди. Трішки поперецвітила, але он в яблуню погнала туди, то дуже, дуже ще такі квіточки, правда, невеликі. Я собі так думаю, що напевно, що через те, що вона в нас оце одна вже кілька років, і з кожним роком квітки, вони краси своєї не втрачають абсолютно. Вона така бархатна, хорошенька, колір, чудовенький все. От, але дивлюся, що з кожним роком квіти стають менші. А може через те, що літо гаряче, не знаю. От, що. Але проте ще стоїть краса. Гарненько розпускається махровий гібіскус. Ну і вже одну я то вже показувала, але вже нарешті на цю одну квіточку, знаєте, можна споглядати. Дивіться, дивіться, яка краса неймовірна. Ну і ще ось порозпускається. Не знаю, правда, чи як довго він квітує, цей гібіскус, чи так швидко плино, як і не махровий. Будемо бачити. От. Ну і ось дуже гарний такий кущик хризантемки. Гарна така серединкою всміхається. Ну, але все швидко, друзі, швидко, швидко це літо минає. От, і у зв'язку з цим, напевно, що зачитаю вам віршик. От, давно, <laughs> давно нічого не писала, а це, знаєте, якесь було таке мить натхнення знайшла. От, десь я тут похожу, дуже страшно гниє груша цього року. Ми не обробляємо нічим, грушки були. Ну і ще є, дивіться, ще є такі гіляки, бачите, гіляки геть ряснючі. Але ж вона, подивіться, як гниє, дуже гниє. Дуже.
Ну, таке, щось, якийсь ящичок та буде. От. Калина. Калину треба було товкти десь з цукром, напевно, що від кашлю їсти, не знаю. Кисленька. Ну, кисленька, але ж калина. Так, ну що, то таки зачитаю зараз віршик про літо. О, як уже дружать дорослий молоднячок. Так, я йду, вони встають. Це, бачите, це одне доросле, а троє молоденьких. І то такий різнобій, сірокрапчасте, блакитне і біло. Рембо, ти що там так цікаво сів? Будеш слухати вірш? Будеш? Про літо. <laughs> Я трішки попрошу вибачення, тому що буду зачитувати, тому що на пам'ять вже ж в цій голові нічого не тримається, та й не вчу, якщо чесно, на пам'ять. От, тому так, просто зачитаю. Вже відпливає знову літо, в туману стежках світанкових. За ним так хочеться побігти, щоб окунутись в нього знову. Помити ноги босі в росах, в полі ромашковім сховатись, вінок з волошок вкласти в коси, зорю вечірню привітати, погомоніти з теплим вітром, посидіти над сизим ставом, в грозу зухвало, щоб влетіти, потім викручувати рукава, блукати в неба синявиці, переспівати жайворята, водою студною з криниці у спеку спрагло обійнятись. І так от бігти, бігти, бігти туди, де воду п'є веселка. Та відпливає наше літо, ще ніби тут, а вже далеко.